Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Щасливе знайомство чи чергове шахрайство? Чимало самотніх людей шукають свою другу половинку онлайн на різноманітних сайтах знайомств. Проте часто буває, що у віртуальному світі замість кохання можна потрапити на афериста та втратити свої заощадження. Про те, як вберегти себе від подібних знайомств та як розпізнати зловмисника через листування – далі.
Шукають кохання, а знаходять борги. Знайомство онлайн – один із видів шахрайства, у які потрапляють мешканці Тернопільщини. Користувачі сайтів знайомств намагаються знайти нові знайомства в інтернеті, але часто потрапляють у поле зору зловмисників і втрачають власні кошти. У поліції кажуть, зазвичай від такої схеми аферистів потерпають жінки.
Місцеві органи поліції, чи йдуть до поліції, чи звертаються через форму далі. Як показує практика, до жінок, які з України, які мають там більше там, п'ятдесяти років, в друзі починає додаватися особа чоловічої там статі, яка розказує, що вона є там контрадміралом армії Бельгії, там він зараз служить в Сирії, він хоче на ній женитися, він приїде в Україну, все в нього в нас буде добре.
Далі чоловіки у переписці просять, аби жінка отримала посилку з речима із-за кордону. Згодом до отримувачки приходять повідомлення з невідомих номерів про те, що вантаж вже відправлено, але потрібно оплатити пересилку, розмитнення чи послуги кур'єра, перерахувавши кошти на банківську карту.
Ця особа, яка відправляла посилку, також слізно просить, каже, що всі гроші, які були в нього взагалі, він відправив цією посилкою. Там близько шістдесят тисяч євро оплати, потім забереш собі з них. Ну, відповідно, в нас жінки ведуться. Коли жінка вже розуміє, що стала жертвою шахрайства, вона втрачає велику суму коштів. Приватбанку попала ракета, або там хакери намагаються вкрасти у вас грошові кошти.
Роман Свірський зауважив, таким видом шахрайства займаються особи, які проживають у країнах Африки.
Коштів з картки на карту, вводять ці реквізити і, відповідно, знову ж таки, люди втрачають або купівлю якогось товару.
Схему зловмисники постійно удосконалюють, а привід отримання посилки може бути різний. Потрапляють у таку пастку від аферистів і чоловіки.
Це ви все оформляєте через особистий кабінет.
Останній подібний випадок стався зі священиком однієї з територіальних громад нашого краю.
Працюють на платформі о ел ікс. Знову ж таки, дуже багато людей до нас приходять. Йому обіцяли, що пришлють релігійну атрибутику з Америки. Знову ж таки, невідома особа, яка сама йому написала. Знову ж таки, посилка, знову ж таки, вимоги сплатити різні там збори. Коли там вже сума перевалила за декілька сотень тисяч гривень, вже священик зрозумів, що його обманули, відповідно звернувся до поліції.
Полісмени закликають бути пильними і не довіряти обіцянкам незнайомців у соцмережах. Це не лише допоможе вам вберегти фінансові заощадження від шахраїв, але й серце від розчарувань.
На його карточку прийшло вісім платежів про продаж айфонів в о ел ікс. Відповідно, на нього будуть.
Три дні донорства. Тернопільські поліцейські здають кров для потреб поранених військових та цивільних. Ініціював добру справу один із правоохоронців, який уже п'ятнадцять років здає кров. Колеги радо підтримали таку ідею і що з того вийшло, дивимось далі.
Упродовж трьох днів поліцейські Тернопільщини здаватимуть кров для потреб поранених військовослужбовців та цивільних осіб. Ініціювали дні донорства співробітники управління Головної інспекції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Таке як кроводача – це обов'язок кожного поліцейського, бо ми маємо бути не тільки на варті правопорядку, а й іншими способами допомагати громадянам. Особисто я вже кров здаю понад п'ятнадцять років. Сьогоднішній день це в мене вже тридцять друга кровоздача. Я думаю, що за весь цей період моя кров допомогла не одному життю врятуватися, або, можливо, хоча б вилікуватися чи повернутися до нормального життя.
Зі слів Віри Борейко, лікаря-терапевта Тернопільського обласного центру служби крові, потреба у донорстві завжди є, а поліцейські як ніхто розуміють потребу у його поповненні.
Працівники поліції досить часто приходять до нас здавати кров. Вони розуміють, це потрібно і в умовах різних аварій, які трапляються на дорогах. І у зв'язку з тим, що йде і ротація хлопців на схід, вони бачать реальну картину, що там робиться, що кров відіграє важливу роль в порятунку наших хлопців.
До слова, тернопільські поліцейські постійно організовано здають кров для тих, хто потребує. Це вже стало традицією. У центрі навіть створено банк донорської крові від поліцейських, котрий регулярно за потреби поповнюється.
Об'єднати дітей навколо мистецької справи. Саме із такою метою у Скалаті на Тернопільщині створили стінопис. Над розробкою макету працювали художники та діти, які оселились у нашому краї через повномасштабну війну та місцеві жителі. На реалізацію ідеї знадобився тиждень. Ну а результат – дивіться далі. Тепер на стіні Скалатського будинку культури нова окраса. Це мурал, який намалювали художники із Києва спільно із місцевими дітлахами та дітьми, які оселились у нашому краї через повномасштабну війну.
Кожен малював те, що хотів. Я малювала Онкл Том Хенкс, там, де намальовані тварини.
Над стінописом працювали тиждень. Почали із задуму, а згодом до його втілення.
Ми працювали спочатку з дітьми над ескізами, потім покажемо їх чудові малюнки. Ми спілкувалися про їх цінності, що для них важливо. І все це ми втілили в цей мурал. Але з-за того, що він такий високий, тому трошки спочатку була наша робота як художня.
У більшості дітлахів Скалатської громади саме сім'я є найбільшою цінністю, тому на стінописі зобразили саме родину.
Це дитина, яка малює свій світ під дахом батьківської любові та опіки. І тут діти змогли відчути саме цю любов і опіку, і спілкування між собою.
Такий проєкт у Скалаті вдалося реалізувати за підтримки Агентства ООН у справах біженців та благодійного фонду «Рокада». Найбільше організатори розпису хотіли об'єднати дітей навколо мистецької справи, тому у перервах між малюванням грали в ігри. Подібні проєкти реалізували на Хмельниччині та Рівненщині.
Миколаєм можеш стати ти. У Тернопільському благодійному фонді «Карітас» стартувала акція до Дня Святого Миколая. Цьогоріч до ініціативи залучать близько п'ятисот учасників. Малечі та людям літнього віку організують подарункові пакунки. Кожен з нас може стати помічником чудотворця та долучитися до акції. Як саме це можна зробити, розповідаємо у сюжеті.
Любий Миколай, я бажаю тобі подарунків.
Шестирічна Софія вже пише листа до Святого Миколая.
Я дуже люблю малювати.
Її найбільше бажання – почути звістку про тата, який зник безвісти на російсько-українській війні.
Набір малювання. Щоб там малювати якісь квіточки, єдиноріг.
Також чудотворцю дівчинка розповідає, що хотіла б отримати невеликий набір для малювання, адже мріє стати художницею.
Миколай милосердний. Щоб там були маркери або щось для малювання там було. Я найбільше люблю малювати якісь квіточки, єдиноріг. Я можу намалювати Святого Миколая.
Здійснити мрію Софії може кожен з нас, адже дівчинка – учасниця акції «Миколаєм можеш стати ти».
Нормально, бо там ідуть тільки учасники проєктів і
Таку ініціативу в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» проводять вже двадцять дев'ять років поспіль.
дуже цікаво, вони не стояли, не мерзли. Це така дуже дітей.
Її мета – подарувати позитивні емоції тим, хто цього потребує.
Неможливо анонсувати навіть ту постійну. Більшість наших діток, які знаходяться в сім'ях, вони це є дітки багатодітні, це з таких кризових сімей, які, в яких батьки чи опікуни не можуть собі дозволити зробити якийсь такий подарунок через свою фінансову скруту. Тому діти дуже охоче чекають цієї акції, вони знають, що Карітас допоможе їм в цьому зробити цей день святковим.
Цьогоріч подарунки планують роздати близько п'яти сотень учасників, серед яких люди старшого віку, малеча. Пакунки вони отримують від небайдужих людей. У них будуть іграшки, канцелярія, книжки, солодощі або фрукти.
До пакунку, який буде входити в стандартний набір, який ми даємо щороку на Миколая, ми формуємо з того, що ми отримали від наших благодійників. Стараємося робити одинакові більш-менш набори, тому коли люди цікавляться, що ще потрібно, ми стараємося якось так сказати, щоб була така продукція, якої найбільше не вистачає.
Якщо ви хочете стати помічником чудотворця, приносьте вказані речі, з яких потім формуватимуть подарунки у Карітас Тернопіль. Це можна буде зробити до п'ятого грудня.
п'ятнадцятого листопада розпочинається Різдвяний піст. Уперше за новим календарем. Цьогоріч українці відзначатимуть Різдво двадцять п'ятого грудня, тож і Різдвяний піст розпочинається на два тижні раніше. Триватиме він від п'ятнадцятого листопада і аж до святвечора двадцять п'ятого грудня. Суть посту залишається незмінною. Не просто дотримуватися дієти, а й молитися і боротися зі своїми пристрастями.
А ще, так би мовити, не їсти одне одного. Тож поважайте ближніх, любіть себе, перемога вже близько.